My dark side, it's reserved for you only. So baby, do it right, do me right. We can go all the time. We can move fast, then rewind. When you put your body on mine and collide, collide.
Всім привітики і доброго дня. У нас сьогодні четвер, 3 липня, вже вечір. Ми з Ілюшкою прийшли в Ретровіль, хотіли піти на фільм. Спочатку ми хотіли піти о котрій? О 17, о 17, ні, о 19:00 почалась тривога і не було довго відбою.
7. О 19.
Потім тривогу відмінили, о 20:20 наступний сеанс. Ми прийшли і знову тривога. Коротше, летять шахеди на Київ, вже ми чули ППО, тому сьогодні ми не подивимось фільм, на жаль. Збиралися йти на парк юрського періоду. Ми підемо завтра, не проблема. Можливо, зараз підемо десь посидимо. Біля будинку у нас є там декілька закладів, тому, можливо, підемо туди. Всі бігають, суетяться, але мені таке не нравиться.
Що, може, я думаю, в радіоактив поїхати?
Може, і поїдемо, не знаю.
Нотариус предложил.
Коротше, зараз чекаємо друга і вирішуємо, що ми будемо робити. Ква.
Все, всем пока.
Подивіться, що мені взяв Ілюшка. Це морозиво в гранулах. Ось таке. Це лимон лайм. Зараз будемо пробувати. Але ми поки на полупуті, поэтому як дійдемо, попробуємо. Ми сидимо біля дому в такому прикольному закладі. Відпочиваємо, поки у нас там за вікном шахеди, тривоги. У нас такий вайб на чилі. Ось такий у нас з Ілюшкою сьогодні вечір. Стейки, салатик, сирочок, коктейль і серіал. У нас з Ілюшкою ось такий пір, і ми вже запізнюємось у кіно. Сьогодні у нас друга спроба піти в кіно, сподіваюсь, не буде тривоги. Ми вийшли з фільму і зараз в Нью-Йоркері. У нас з Ілюшкою couple look. Беремо отакий куртофанчик. Вот. А взагалі я шукаю собі якусь зіпку прикольну. Вот сзади тут такие вот штучки всякие. Ну, в общем, прикольно. Я в отделе сумочек. Подивіться, яка прикольна сумочка. Вот така. Мені сподобалась. І тут ще багато-багато гарних вообще. Сейчас я покажу, яка мені сподобалась. Оця прикольна.
Милашка. І ось ця просто малюточка. Що тут за засвіти, я понять не можу. Засвіти, ну ладно. Коротше, малюточка дуже гарна. Ми з Ілюшкою беремо курточки. Я беру ось цю чорну, а Ілюшка ось таку. Ну да. Ось цю я показувала, а ось цю, я думаю, Ілюшкину я не показувала. Коротше, вона теж прикольно, вони тут зараз на знижках. Тому купуємо. Я зараз міряю ось такі окуляри в кропі і хочу подивитись, як вони мені, і заодно і вам показати. Ось такі. Ми тут з Ілюшкою взяли трошки речей. У мене зіпки, у Ілюшки футболочки, і приміряю, вам також покажу. Перша зіпка ось така, але тут таке світло, капець. От ця лампа на мене світить, і я погано бачу. Ось такий в неї колір, типу вона, знаєте, була чорна, потім вигоріла на сонці і її постирали. Ну, прикольно. Ось така, просто звичайна, без ніяких приколів. Вау, яка тут змійка ось така. Чу. Що це вона так робить? Не знаю. Коротше, ось така. Друга зіпка ось така. Тут паєточки, ось такі блискітки. І вона така більш легенька по матеріалу, більш як літня. Але не знаю, вона така якось сидить на мені. Дурацький світ, ну от що з ним зробити, а? Коротше, сидить така прямокутна і все. А я б хотіла, щоб вона була більш притальона, можливо, трохи укорочена. Не знаю, якось я не в восторгі. Так, я знайшла, де більш адекватне світло, коротше, ось тут, між примірочними. Я її розтягнула, вона мені так більше подобається, чим застягнута. Ось так. І тут світло адекватне, хоча б реально видно класно речі. Тепер поближче показую ось цю. Вона більш тепла, така на осінь з начосиком. І тут теплий матеріал, плотніший. Тут вона виглядає чомусь взагалі коричневою. Але вона ось такого цікавого кольору. Коротше, отака. Я не знаю, я буду думати над тією, тому що я хочу собі зіпку зараз носити, а цю я зараз носити не зможу, дуже-дуже жарко в ній буде. Зараз Ілюшка буде міряти футболочки, я також вам покажу. Ось таку футболочку міряє Ілюшка, мені подобається. Прикольна така, антуражненька, чорна, ззаді нічого немає, а спереду такий от малюнок. Ну, прикольно.
Это я на спине рисунок делал.
Ось така друга футболочка, отакий узор ззаді. І тут трошки плотніший матеріал, хоча також дуже прикольний. Ми з Ілюшкою закупилися і речами і на осінь, коротше, і на літо. Ілюшка взяв собі футболку, а я зіпочку. Зараз зайдемо ще в магазин продуктовий і, напевно, будемо вже вирушати додому. Вже 9 вечора. Будемо дивитися серіальчик і відпочивати.
У нас сьогодні п'ятниця, 11 липня. Вже вихідний, вже вечір, можна розслабитися, робота закончена. А ми виїхали з Ілюшкою, коротше, типу, в місто. Не знаю, наскільки Лавіна це місто, але, коротше, наші плани.
Да, правильно.
Ми зараз на заправці, заправимо машинку, чекаємо на друга і їдемо в Лавіну. Ми сьогодні йдемо на фільм «Формула 1». От, вирішили поїхати в Лавіну. Я там ще ні разу не була, тому, можливо, походимо по різним магазинчикам і сходимо на фільм. От так. А ще в мене за 2 дні день народження. І я в шоці, як швидко проходить це літо, тому що мій день народження 13 липня – це якраз середина літа. І вперше за 23, можна навіть сказати 24 роки, я буду святкувати свій день народження без батьків. Тому що у нас не вийде поїхати в місто, аби разом відсвяткувати. Тому ми відсвяткуємо разом з Ілюшкою. Не знаю, може кудись сходимо, от, тому що це неділя. А вже в місто до батьків поїдемо, напевно, наступного тижня. Але я не знаю, чи вийде у Ілюшки поїхати зі мною. Бо я точно поїду. Нас газом заправляють і, блін, громко. А ще напишіть, хто любить свій день народження. Тому що я якось, мені здається, не сильно люблю свій день народження, я не завжди його чекаю. От чийся я прям люблю. А там дарувати подаруночки, готувати, святкувати, а свій якось, не знаю. Коротше, якось так. Так, ми вже в Лавіні зайшли в Зару, і це, коротше, мужський відділ. Мені тут не цікаво, але цікаво Ілюшки.
Да тебе заебись.
Міряє щось.
Это круто, кстати. Я хочу такое, типа, только с
Спасибо.
Йоу, круто, да.
этим.
Коротше, ми десь 40 хвилин були в Зарі, підбирали луки Тарасу. Нічого не підібрали, зато підібрали Ілюшки. Він собі купив штани, вот, і рубашку. Дуже класно. Коротше, можливо, вдома потім вам покажу. А зараз ми вже біжимо на фільм, вже запізнюємось. Капець.
Коротше, сводка новостей. О 8 годині включили повітряну тривогу, і ми не потрапили на фільм. Зустрілись, коротше, з друзями і приїхали на лівий берег G-Sky. Коротше, отут такий вид. Отак. Бам! Приїхали, потрапили в пробку на мосту.
Karina.
І зараз ідемо за столик. Що там?
Нет, я просто говорю, не надо так, заебись.
I know you think that you know me, but you ain't even seen my dark side. It's reserved for you only. So baby, do it right.